Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, в нас новий турнір, перший день, кривава битва на чотирьохзіркових героях без червоного кольору. Ось така в мене оборона. Вчора прокачав нарешті я Міліїки в костюмі і Лайнстрінга прокачав. Хотів качнути Альфі, бо він би був тут корисний, бо з'являються ці камінчики, як і в Ліна. Але на нього немає емок, тому вирішив качнути цього Лайнстрінга. Що ж, давайте подивимось, що нас чекає. Так, Боріл. Боріл не мультяха, але контра. Так, так. Ну що ж, кого будемо брати? Лікарів брати немає сенсу. Ну, давайте спробуємо все ж таки цю Міліїки. Візьмемо Кедмана, візьмемо Міліїки. І, напевно, може, використаємо Лайнстрінга, подивимось, на що він здатний. І давайте візьмемо Люську і візьмемо, може взяти Хасяодуня. Ось так. Ось так. Нехай будуть додаткові міньйони, плюс вони знімають посилення. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Чистку, напевно, потрібно було якусь взяти проти панди. Але добре, давайте поки так спробуємо. Угу. Зелених немає. Ну, давайте трієчку синіх зробимо. Прийдеться робити ось так четвірочку жовтих. І ось так через комбо прокинути. Можливо, там зелененькі під'їдуть. Так, ось вони зелененькі приїхали. Боріло трішечки не вистачило, але добре. Зараз зарядимо Хасяодуня. Хоч і через контру, але зарядимо. Напевно, його і заберемо. Тут прокинемо жовті, спробуємо зняти контру. Так, зняли. І сюди ж спробуємо заблокувати. Так, мавпа не заблокувалась. Добре.
Так, міньйони в нас є, тому будемо сподіватися, що вони посилення познімають. Хоча у нас вже і Кедман заряджений. Так, вмикаємо мілійки. Б'ємо сюди. Нам потрібно цього хутао пробити бажано. Так, у нас є ухиляння. Давайте ось так. Ну, зелені почали з'являтись. Але зараз буде сліпота. Угу. Так, мілійки все ж таки вмикаємо. Там зараз Соня буде бити, вона все познімає. Ну, давайте все одно бити. Угу. Вдаримо сюди і ось так в Соньку прокинемо. Нехай вона вже б'є. Зелені, там повинні синенькі скластися. Добили. Скільки в нас буде? Два ходи. Ну, все одно будемо бити. Тут вже бій переможний. Так, ну що ж, перший бій, вдало все вийшло, поїхали далі. Знов Боріл. Угу. Так і поїдемо. Але вже майже всі на альфа-зламі. Давайте ось таке комбо невеличке запустимо. Ось так четвірочку зелених. Не хочу, щоб він ультував, тому давайте трійку. Можна було ще четвірку зелених зібрати, але нехай вже буде так. Давайте бити сюди. Тут ось так. І зробимо жовтий кріс. Так, блокуємо цю сторону. Тут прокинемо зелені з синіми. Не заблокувались. Ну, добре. Робимо ось так. Б'ємо сюди. Спробуємо добити цього Джабара. Ну, він такий жирненький. Тут лікування все одно немає. Давайте вдаримо ось так і почистимо поле.
Так, добиваємо тут. Тут прокинемо ось так, там жовті повинні скластись. Чудово. Так, Зайон. Я не знаю, що воно робить. Підсилює атаку, я так розумію. Так, добре, давайте ось так і ось так. Ще раз спробуємо заблокувати. Тут прокинемо сині. Давайте ось так зелені зберемо. Там у нас ще трієчка буде зелених. Так, б'ємо. Ну, шкоди він небагато наносить. Так, ось так, ось так. І Кедман повинен закінчити. Хоча, може, міньйони доб'ють. Так, міньйони добили. Добре, поїхали далі. Знов сині чомусь стоять, Люся. Ну, так і поїдемо, поїхали. Не зрозуміло, чому сині центра, але нехай буде. Давайте ось так четвірку. Трієчку зелену. Знизу ще четвірочку. Трішки не вистачило нам до Люсі, але ось так повинна Люська зарядитись. Так, ця вже б'є. Ну, боляче, боляче вдарила. Давайте ось так по центру. І нам би зелених, але дуже багато червоних, прийдеться чистити поле. Ось так. Не встигли. Зараз нам Люся поріже ману. Ну, давайте, можливо, ми хоч цю проб'ємо зілу. Так, когось зараз втратимо. І втратили ми багацько. Давайте четвірочку сюди. Б'ють боляче. Ось так. Обережно тоді ось так. Нам потрібні міньйони. Тут прокинемо, шукаємо жовтий, немає. Є зелений кріс, а немає вже зеленого крісу. Спробуємо тоді Люсю добити. Так.
Давайте ось так. Тихо, тихо. Зараз вдарить Кедман. Мінус. Так. І ось так. Може, Гріма хоч доб'єм? Не добили. Ну, добре, що він хоч під мінус атакою. Так, так. Нам потрібно багато зелених. Угу. Рігард зчистив. Зелених і немає. Так, сюди. Фіолів дуже багато. Давайте ось так заберемо фіоли. Люсю зараз доб'є Кедман. І ми тут не витягнемо. Ну, прийдеться робити якось так. Ну і що, це чекати, поки збільшення шкоди буде. Давайте спробуємо тут щось знайти. Ось таке комбо прокинемо. Дуже боляче пробиває. Давайте ось так трієчку. Міньйон. Рігарда хоча б добити. Так, збільшення шкоди, але ж збільшення шкоди і в них також працює. А в Кедмана вже купа міньйонів, тому ми навряд чи його проб'ємо. Бо у нас дуже мало... А, все, добив нас. Ось і маємо першу поразку, на жаль. Ну, десь я сам неправильно ходив, тому якось так. Скоріш за все, помилився десь з ходами. Так, ну тут комбо полетіло шикарне. Давайте бити сюди. Тут зарядимо зелених. Так, так. Ось так, жовті.
Люся повинна зарядити. Спробуємо добити цього кедмана. Угу. Знов купа фіолів. Але і зелених багацько. Так, білірів. Ну, давайте спробуємо, щоб не було тої кам'яної шкіри. А не добили. Давайте ось так. Там зберуться жовті. Ще зелененькі під'їхали і сині. Ну, тут комбо шикарне. Все ж. А, так ми кедманом заблокували. Не буде. Угу. Так, добиваємо голді сюди. Ось так, ось так. І тут жовті повинні добити. Міньйони справились. Добре. Ну тут вийшло чудово. Поле дуже було цікаве. Летіло все, все нашого кольору. Так, ну тут також так і їдемо. Незрозуміло, чомусь сьогодні всі, у всіх синій центр. Так, ось четвірочка, чудово. Давайте ось так трієчку обережно зберемо. Сповільнення вже кинули. Ну, будемо добивати ось так. І ось тут прокинемо ось таке невеличке комбо. Так, кого бити? Напевно, може цього Яхатеба. Так, Люська в нас майже не заряджена. Давайте тут прокинемо. І ось так зробимо жовтий кріс. Трішки не вистачило. Цей вдарить, поставить цього паразита. Ну, добре, давайте ось так. Так, так. Полетіло, все чудово. Так, вмикаємо. Угу. Не помітив, лайнстрінг заряджений. Ну, добре, кого тут добивати? Ну, давайте спробуємо добити Рігарда. Теж лікарі незрозуміло, ще й по кутках стоять. Так, так. Ну, нам це підходить. Так, поїхали далі. А, це був останній бій на сьогодні. Ну що ж, на жаль, маємо одну поразку. Ну, хоч не нуліки, то добре. Так, оборона поки це. Ну, подивимось, що буде далі. Ось такий у мене був початок. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.